Також, якщо згадати, які тісні зв'язки були у Дворкіна свого часу з Кураєвим, а той, за деякими джерелами у 2009 році зіграв не останню роль в обранні нинішнього предстоятеля РПЦ. То що йому варто зараз, коли за цей час Дворкін обріз ще більшими зв'язками та владою, поставити своїх сектантів у кандидати. Тому він зі своєю мережею готуються, і вони впевнені що наступним патріархом буде його ініційований сектант? принаймні, судячи з інформації, що просочується, саме в цьому переконане оточення Дворкіна, в бесідах і в листуваннях, Вони вже почали називати Дворкіна наш патріарх. але ви ж розумієте, що хто б із сектантів Дворкіна не зайняв цю позицію? За фактом саме Дворкін буде патріархом і володітиме всією владою РПЦ. Просто робити це він буде в тійні, як і завжди робив до цього. Багато чого вказує на те, що секта копрофілів готується до тотального захоплення влади. І особисто я стурбований тим, що вони вже готуються до заміни двох ключових фігур у Росії. Страшно подумати про те, що психічно хвора людина педофіл. Ікопрофіл стоятиме за спиною у перших осіб в країні з найбільшим ядерним потенціалом людина, яка більшу частину світу вважає сектантами, яких потрібно знищити. Той, хто вже назвав Україну, Європу і США сектами. А тепер подумайте ще про це дворкін психічно нездоровий і постійно відчуває загрози зовні від кожного хто поруч і хто на дистанції. Очевидно, що така людина не буде довіряти нікому до кінця, навіть найближчому оточенню. Уявіть, що буде з тими, хто йому допомагав, коли він доб'ється тотальної влади. Історія вже бачила, як тирани, які приходили до влади, зрештою страчували навіть своє найближче оточення через страх зради і через страх смерті.